Друзі, всім привіт! У нас сьогодні дуже жарко, але ми продовжуємо працювати. Також вимикають постійно світло. Отже, коли є світло, коли я знаходжусь вдома, я продовжую працювати. Сьогодні покажу роботу, яку я проробив за минулий тиждень. Залив підлогу в погребі, на це все витратив невеликі кошти, всього витратив на це все тисячу гривень. Роботу виконав трошки більше, ніж за один тиждень. Тому погнали до перегляду, ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. Сьогодні почнемо обладнання укриття. Дуже багато речей звідти виніс. Повністю заполонили речі котельню. Це я заряджаю зараз акумулятор, тому що у нас дуже часто вимикають електроенергію. Перетворювач під'єдную, та електроенергія є, все працює. Холодильники, насос, все працює. Отже, поїхали, пішли, покажу погріб, який буду обладнувати. Світло вже туди провів. Зараз поганенько видно. Повішу зараз гарну лампочку. Навіть не лампочку. Взяв з собою прожектор. Ось такий. Зараз його повішу та буду працювати. Починаємо, як завжди, з підлоги. Вже все повиносив, тут дрібнички залишилися. Такий глибоченький. Пісок буду звідси брати та цей пісок використовувати, робити стяжку. Стіни також потрібно буде щось робити, а стелю, стелю не знаю. Можливо, О С Б підішью, як в інших кімнатах робив. Також потрібно буде десь тут зробити витяжку. Все, прожектор під'єднав. Тепер бачите, наскільки стало світліше, наскільки буде зручніше працювати. З оцими всіма поличками треба буде щось придумати, все це окультурити та зробити, щоб все було гарно, практично та зручно. Зараз покажу, скільки сама висота, сама глибина, вірніше, погреба.
В принципі, під цей рівень буду намагатись старатись залити. Не дуже глибокий, дев'яносто, я трошки буду підкапувати, щоб було не на кам'янець став. Да. Трошки підкопаю, щоб було метр, а то й більше. Бачите, тут, в принципі, ямка. Там треба буде щищати. Отже, найголовніше було виставити перший маяк, щоб був рівень. Зараз, щоб сфокусувати. Ось так от. Перший маяк іде в рівень, а всі інші вже орієнтуюсь по ньому, виставляю. Також кинув металеву сітку. Все, все рівно. Наступний вже буду орієнтувати по цьому маяку. Так, вже заміс зробив, використовував пластифікатор. Не рекламую, просто ось покажу, який. До речі, не зрозуміло, чому виготовляють в Запоріжжі, а на етикетці на основній пишуть мовою, яка для мене стала після двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, не дуже прийнятною. Ну, якось так. Тільки, тільки помітив, коли вже купив, коли вже приїхав додому. Друзі, маяки виставив, все в рівень. Зараз буду починати заливати. Це буде, так сказати, перша плита. Засипав все будівельним сміттям, яке в мене лишилося. Тут все. Я навіть кинув, там у мене була одна пляшка з-під шампанського. То нічого, залью. Подивимося, як вона буде. Плитка також в мене була з ванної кімнати залишилася. Ті, що там були куски, я все це побив, все буду заливати. Трошки цегли білої залишилося. Отже, зараз починаємо заливати першу плиту. Ну що ж, буду використовувати ковшик ось такий та просто все це розсипати. Зараз трошки розсиплю, буду стягувати, потім покажу результат.
Зараз ще зроблю другий заміс, а потім вже це все буду стягувати та рівняти. Ось так от з першого заміса це чотири відра піска, піску, одне відро цементу та одне відро води. Але перепад дуже великий, тому знадобиться дуже багато заливати. Потім буду стягувати. Майже половина плити залита нарешті. Тут трошки підправлю, все стягну. Та буде все чистенько, гарненько. Сьогодні планую хоча б одну цю плиту залити. Дуже важко йде. Потрібно по сходах все носити. Але результат буде того вартий. До речі, одразу все наносив сюди. Тут у мене є також вода одразу. По сходам дуже важко спускатись. Тут глибина трошки більше метру.
Все одразу сюди приніс, щоб швиденько працювати. Отже, друзі, пройшов майже тиждень, як я почав заливати. Дуже жарко, вентиляції тут поки що немає, потім буду її робити. Е, вже залив більше половини. Зараз камеру переведу, покажу. Тому працюємо далі. Ось стільки вже залив і зовсім трішки залишилось. Зараз все це буду прибирати, виносити. Сходи також буду розбирати, виносити. Потім буду робити трошки інакше. Можливо, буду варити, можливо, буду цементувати, викладувати щось. В общем, отже, подивимось. День роботи, суміш вже замішав. Зараз почну заливати. Вже, в принципі, працюю два тижні, але кожен день потрошку-потрошку приходив та заливав. В принципі, третій чи четвертий день, здається так, сьогодні заливаю. Площа тут невелика, площа невелика, але робота тяжкувата, тому що зараз дуже-дуже жарко, зараз на дворі плюс сорок градусів. Тому переходимо до стягування та заливки.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling On top of the world.
Такий результат, все залив, все в рівень. Сьогодні трошки також допрацював. Ось тут дозалив. Здавалось би, небагато, але в принципі результатом дуже задоволений. Грошей витратив дуже мало, всього-навсього тисячу гривень на всю стяжку. Друзі, дякую всім, хто додивився відео до кінця. Стяжку нарешті дозалив. Найважча робота позаду. Потрібно буде тепер зробити тільки вентиляцію, щоб сюди поступало свіже повітря. Та в принципі все. Ну а потім вже буду облаштовувати, буду замазувати стіни та буду підшивати стелю. Отже, ставимо лайки, підписуємося. Дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па.